Дії друзі, ми почали прес-конференцію після матчу чорноморець метоло запоріжжя І зараз ви зможете поспілкуватися з тренером команди гостей Юрієм Славишем. Будь ласка, невеликий коментар під. Mm, вітаю Чорноморську Заслужена перемога, так би так сказати. По грі почали непогано, дуже непоганий перший тайм. Чомусь у другому перейшли на довгі передачі, хоча ми просили гравців продовжувати грати в такому ж стилі. Погані виходи були заборонені. Е -е... Реалізація хрома. Такими командами високоякісними, класними, як Чорноморець, все ж треба в свої моменти забувати. Вважаю, нам було б трошки легше Забій ми в першому таймі що, Ще раз, ну, дуже непогано складалася гра. Щось ці три помилки за 10 хвилин пропустити три голи. Це, ну так скажу. Не можна на такому рівні це робити. Як є питання? Будь ласка, ви вважаєте, що цьому завадила виконавська майстерність чи якісь якійсь мірі невізійність? Майстерність, я вважаю майстерність, там такі моменти були, які я ж, гравці першої ліги рівня повинні їх реалізовувати. Дякую, Олександр. Дуже дякую, до побачення. Продовжуємо прес конференцію після матчу «Чорноморець» металург Запоріжжя. Головний тренер команди моряків Олександр Кучер. Ваші враження грі, будь ласка, сьогодні? Ну, звичайно, двоякі, я думаю, як у більшості, мабуть, і вболівальників, і телеглядачів. Я думаю, тому що ну, перший тайм ми повністю, можна сказати, провалили десь, не війшли. Да. На другий тайм, ну, звичайно, вже можемо любо дивитися і моменти, створювали, забили голи, могли більше забити. Ну, Рахую, все одно перемога заслужена наша, і, але то, що там було в першому таймі, то будемо, звичайно, розбиратися, дивитися. Так, ну, не можна так виходити при своїх болівальниках і грати. І теж хочеться, звичайно, подякувати болівальникам за підтримку. Вони нас підтримують, ми це відчуваємо. І будемо робити все, щоб більше не, не давати такі тайми. Дякую. Зараз питання. Скажіть, чи чим ви здивував вас запорізький металог? Чи ви те, що очікували від них в сьогоднішньому мірі, побачите і побачили? Ми розуміли, що команда грає в середній короткий пас контр... хоче контролювати м'яч. І було завдання. Накривати їх з біля їхніх воріт, щоб вони не виходили. І Десь у нас це не виходило в першому таймі, тому що там ну, деякі непорозуміння були, коли перестраювалися, і з цього там, давали їм шанси виходити і проводити атаки. Наступне, будь ласка, в першому таймі ви використали схему з трьома центральними захисниками. Це було визвано. Увагу, через до суперних, щось, щось ми, ми граємо вже давно в три захисники. Це, не, це наш такий, скажімо, стиль гри. Да. Зараз ми не, граємо так. Ми грали і в прем'єр-лізі, так, і всі ігри до цього ми грали в три, в три захисники. Це не, немає паралелі, шукати, якісь паралелі да, з суперником. Це наш, ми так граємо. Ми там хочеться, нам так зручно. Ага. Ну, як завжди, зв'язок з за закордонними волівальниками. Найк пише, де ребрік, е, Останній раз я видел хітріка Тартура Вегім'яна. Дякую е, тренеру за команду, пише Стас Акваріум. З приходом двох нападаючих тепер вже точно закриті всі позиції по составу. Сподіваємось, так. Ну, звичайно, що в нас зараз дуже конкурентна ланка. Да? Це... Центральні захисники і нападники. І є, да, можна робити ротацію і підсилювати гру. Як сьогодні датись, трошки не виходило в першому дамі, в другому вийшли, кого ти кула, вони то дали. І пішла швидкість, атак, дали швидкість попереду. І я ж кажу, команди вже ну, моменти були, можна я ж кажу, могло б закінчитися набагато більше. Мов буде рахунок. Сьогодні кінці аніорбосов, окрім виконання своїх прямих обов'язків, з'являвся на позиції останнього захисника, на позиції опорного захисника. Скажіть, це, що це було? Його імпровізація, кураж чи, можливо, тренерська установка? Це ми, наша установка, повинна, воротар повинен завжди знаходитись вище, не стояти на лінії воріт, коли ми граємо на. Половині поля суперника повинні страхувати зони, да, які коли можуть вибігти нападник, повинні підстраховувати. У мене повний питання, я передаю просьбу. Очень активної боліщи Ірині Шепі використовуємо огромну благодарність за те, що вона сьогодні те, що в дуже Дуже дякую. Мені дуже приємно. Що ти і ти теж? ще дві репліки одне питання? Тетяна Сафронова теж за кордону. Хочу поздравити команду ввірена та яскрава, дільна респект це сильно. Дмитро, Олександр Миколаєвичу, дякую вам і команді за перемогу. Дуже сподобалась гра в нападі. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішню гру в захисті? Дякую і успіх. Думаю, нуль за в обороні це вже. Очко, як мінімум, є. Ми забуваємо, це перемога. Це саме головне. Чи є питання? Дякую. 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 Дуже дякую вам. Дуже дякую. дякую.